Мене звати Андрій Бурий, як вже говорив Остап, я представляю громадську організацію «Ресурсний центр для О С Б Б». І, власне, можливо, коротко про організацію, бо оскільки часу дуже мало, то я би хотів розказати коротко про організацію і поговорити про більш практичні питання, тобто десь менше теорії, більше розповісти про ту практику, з якою стикаються наші експерти щодня в нашій організації. Власне, наш центр почав діяти ще, ну, три роки тому. Власне, почав він свою роботу з такого грантового проекту, який полягав у створенні ресурсного центру для надання допомоги не тільки О С Б Б, а взагалі мешканцям, які проживають в будинках, різним житловим кооперативам, Ж Б К, в тому числі і О С Б Б. Відповідно, на протязі трьох років нашої роботи ми, оскільки тенденція розпочалась в місті Львові по створенню О С Б Б, і з кожним роком, ми вже сьогодні чули, зростає кількість О С Б Б, ми вирішили сконцентрувати свою роботу, власне, на діяльності О С Б Б. І кожен з вас, хто є головою об'єднання, мабуть, кожен день стикається не тільки з якимись певними проблемами, які полягають, ну, я б, я б так назвав, якісь певні моральні проблеми, так, а кожного дня і виникають певні правові проблеми. Не кожне О С Б Б собі може дозволити юриста, і, відповідно, не кожне, не кожен голова О С Б Б є юристом, який е, знає законодавство, який може собі дати раду. І, власне, десь наша організація є створена для того, аби як надавати як і правову допомогу вже діючим об'єднанням, так також допомагати ініціативним групам створити такі об'єднання чи проконсультувати ці групи, щоб вони знали, що таке О С Б Б, і також е, надавати певну технічну допомогу. У нас є експерти, які займаються допомогою е, взяття будинку на баланс. Ми вже говорили, що <laughs> це ще радянський, мабуть, термін, так, але, на жаль, він є, і, і відповідно е, виникає також, ну, багато різних питань, як це робиться, е, яким чином і так далі. Тобто є експерти, які займаються цими питаннями, і, відповідно, є експерти, які, які роз-, займаються земельними питаннями. Бо ви знаєте, О С Б Б також е, бере земельну ділянку, і, відповідно, також, а це, а це є дуже важкий процес, над яким потрібно дуже добре попрацювати. Е, якщо ж говорити про, моя доповідь називається «Основні е, юридичні аспекти діяльності О С Б Б», однак я би хотів розпочати так коротко з е, певної такої моральної сторони. Так, от буквально в суботу я був, е, спілкувався з ініціативною групою, яка хоче створити об'єднання, і е, було дуже багато прихильників діяльності Л К П. Тобто прийшло як прихильники, які би хотіли створити О С Б Б, так і багато, які е, хвалять Л К П і кажуть, що не треба О С Б Б. Ну, Львівське комунальне підприємство, ЖЕК, так. Тобто у Львові це називається Л К П, і відповідно багато дуже людей прийшло і е, стояли на позиції, що нам не потрібно О С Б Б, ну, відповідно, хотіли послухати аргументи, чому варто створити О С Б Б. І е, в результаті виникло таке дуже просте питання, коли е, я почав намагатися з'ясувати, яким чином е, люди зараз дають раду в будинку, що взагалі робить Л К П. Тобто, і мені буквально назвали два пункти: Л К П прибирає кожного ранку, дійсно є прибиральниці, в шостій ранку підмітають. Тобто є це і є вивіз сміття. Все решту люди скидаються, роблять ремонт в під'їзді, замінюють лампочки, міняють розбиті вікна і так далі, і так далі. Тобто те, про що десь говорила Таня, здійснюють люди вже самозабезпечення без О С Б Б. Тобто фактичне самозабезпечення своєї роботи. Відповідно, виникає питання, чи, чи варто платити кошти кому і за що, так? Оскільки, оскільки дійсно невідомо, куди ці кошти йдуть, ну, відомо, так, але е, люди за це платять і, відповідно, якості немає. Е, тому це є так, також одна з причин для того, аби задуматись над тим, що далі робити. Чи створити О С Б Б, чи, можливо, не О С Б Б, а е, є у Львові така практика, коли якщо мало квартир, то люди знімають будинок з балансу. Е, і, і якось далі рухатися і здійснювати самостійно діяльність, пов'язану з утриманням будинку. Відповідно, коли ми говоримо про певні якісь юридичні аспекти, так, то слід зазначити про те, що коли йде мова про створення О С Б Б, слід розуміти, що О С Б Б – це є юридична особа, так, ну, вона має всі ознаки юридичної особи, оскільки вона реєструється в передбаченому законом порядку, має свій відокремлений, ну, є відокремленою особою, створюється рахунок, створюється печатка об'єднання, є своє власне найменування, і з цього моменту об'єднання починає ефективно, ну, чи, чи неефективно, є і така практика, працювати. Ось. Ось. Яка взагалі головна мета діяльності О С Б Б, чи яка взагалі мета створення О С Б Б? І кожен з вас е, зрозуміло розуміє про те, що люди створюють для того О С Б Б, для того, аби в першу чергу покращити життя в своєму будинку, для того, аби об'єднатися і спільно вирішувати ті проблеми, які виникають по отриманню їхньої власності. Так? І е, коли сьогодні дуже гарно говорив колега з Литви, коли в Литві, е, ну, можливо, це так пафосно було ним сказано, але коли е, люди створили об'єднання і об'єдналися, можуть займатися тепер е, якось спілкуватися разом, зробили собі такий майданчик для спілкування, можуть займатися разом іграми, спортом і якимось іншими діяльністю, то зрозуміло, що нашому О С Б Б ще є далеко для цього, аби займатися спортом і спілкуватися. Хоча це також є дуже хороша нагода в форматі О С Б Б це проводити. Ось. Основна діяльність О С Б Б, зрозуміло, що полягає в першу чергу в захисті прав та інтересів самих членів О С Б Б. Так, а ми вже сьогодні згадували, хто є членами О С Б Б, це є власники житлових та нежитлових приміщень, які об'єдналися і працюють заради того, аби покращувати власне, свою власність, так, аби покращувати надання якості послуг у будинку, Здійснювати самозабезпечення будинку і, врешті-решт, доводити до будинок, ну, свій будинок до такого ідеалу, який ми бачили на фотографіях. Так? Е, Об'єднання також є, сьогодні ми піднімали це питання, воно є неприбутковою організацією. Зрозуміло, що з цим виникають свої певні проблеми, і дуже багато О С Б Б з цим стикаються. Буквально десь кілька днів тому до нас приходила асоціація об'єднань О С Б Б, яка ну, має два О С Б Б і ще створила асоціацію, яка об'єднує ці два О С Б Б. Відповідно, всі три суб'єкти не мають статусу неприбутковості. Все полягає в тім, що, власне, при формуванні статуту таких об'єднань і, власне, самої асоціації не було, ну, виконано певні ті вимоги, які ставлять перед собою органи податкової, які ставлять органи податкової інспекції. І, власне, це потягнуло те, що три суб'єкта в результаті є, не мають, не внесені в реєстр неприбуткових організацій. Тому е, дуже багато, на жаль, представників ініціативних груп, які до нас приходять, говорять про те, що О С Б Б, створити саме О С Б Б не є проблемою. Тобто ми можемо піти, зараз все дуже чітко працює, вся система налагоджена, ми йдемо е, в реєстраційний орган, так, подаємо документи, пізніше представник виконкому передає їх реєстратору, реєстратор реєструє, вносить в єдиний реєстр, все, об'єднання є і воно діє. Але дуже важливу увагу слід приділити тій роботі, яка передує цьому всьому, оскільки треба дуже фахово створити, Таня вже про це сьогодні говорила, формалізувати створення ініціативної групи. Кожен крок по створенню він мусить бути певним чином формалізований. Формалізувати створення ініціативної групи, скласти правильно статут об'єднання, оскільки дуже велика роль в майбутньому залежить від того, як сформований статут вашого об'єднання. Бо якщо ви повносите такі положення, про які ми от сьогодні говорили, коли ми там повставляємо надання послуг, якісь інші речі, та тарифи пропишемо і так далі, тобто тоді зрозуміло, що е, різні органи, різні служби це можуть трактувати по-своєму, і зрозуміло, що не в користь О С Б Б. Тобто тут е, слід, можливо, навіть не пошкодувати тих коштів, якщо ви маєте якогось юриста, чи піти, не пошкодувати часу, проконсультуватися зі знайомими, з колегами, які вже створювали такі об'єднання і які вже знають всі ці моменти. Е, е, також е, всі ми знаємо, що є, якби зрозуміло, що є, попри сьогодні звучало дуже багато питань в залі до модераторів груп. Ну, питання дійсно такі є дуже серйозні, дуже складні, і питання, вони, я так розумію, випливають з особистого досвіду. Бо кожне О С Б Б, яке тут є присутнє, воно має купу своїх проблем. І ці проблеми, зрозуміло, що Ну, ні вчора, ні сьогодні і, і ні завтра ми не вирішимо одним форумом чи якимось е, таким. Це дуже добре, що вони є, що вони виносяться, що в кінці цього форуму буде зроблена резолюція, і ми зможемо якось узагальнити ці всі питання. Е, і варто їх ставити, варто їх піднімати, і варто всім об'єднуватись для того, аби якось працювати і, і, і розвивати, власне, впорядковувати діяльність своїх О С Б Б і, і взагалі руху О С Б Б в цілому.
Так, я ще хотів якраз от, підтримати Андрія в тому, що дійсно важливий момент, що незважаючи на, на те, які є законодавчі норми, от на навчання, яке проводив ресурсний центр минулого тижня і проект «Реформа міського теплозабезпечення», ми от якраз розмовляли з Андрієм і дійшли висновку, що дуже ще відрізняється практика застосування чинних норм в залежності від того, скажімо так, як трактує, скажімо, той же ж державний реєстратор постанову Кабінету міністрів і закон про державну реєстрацію. І, скажімо так, по юридичних питаннях, коли ми їх обговорювали з експертами проекту, ну, не було жодного, на якому ми, скажімо так, сто відсотків знайшли якусь істину. Тобто завжди була дискусія. Тому я би просив Андрія, щоб він, скажімо так, надавав він і фахівці його громадської організації допомогу учасникам, які будуть звертатися за допомогою. Тут є, ви маєте електронні адреси, телефони всіх наших модераторів, тобто прохання їм надавати таку допомогу. І, Андрій, будь ласка, завершуйте.
Ну, якщо можна, я би хотів, власне, зупинитися не так на е, таких основних, е, кожен з вас знає, звичайно, які є позитивні моменти створення О С Б Б, я їх також був включив в свою доповідь, але я думаю, варто зупинитися все ж таки на тих основних перешкодах, е, які виникають при створенні та діяльності О С Б Б.